Вправа сто сімдесят три. Усно. Поясни рівності. Ну що ж, дивимося, яка в нас перша рівність. одна друга дорівнює три шостих. Ну, чому так? Запишемо одна друга. Це дорівнює. Ми можемо і чисельник, і знаменник помножити або поділити на будь-яке число. Якщо ми його помножимо на три, то у нас буде одиниця, що множиться на три, поділити на два, що множиться на три. Одиниця на три – це буде три, а два помножити на три – це буде шість. Тобто виходить, що дріб одна друга – це той самий запис, що і три шостих. Це одне і те ж число, просто різні записи. Переходимо до другого завдання. Отже, дві четвертих. Ну, ми дві четвертих, дві четвертих можемо записати таким чином, і чисельник, і знаменник можемо поділити на два. два, що ділиться на два, поділити на чотири, що ділиться на два. Це дорівнює. два, що ділиться на два, це одиниця, а чотири, що ділиться на два, це буде два. Тобто виходить, що дріб дві четвертих дорівнює дробу одна друга. Це одне і те ж число. Переходимо до третього завдання. чотири сьомих дорівнює сорок сімдесятих. Ну що ж, аналогічно можемо і чисельник, і знаменник в дробі чотири сьомих помножити на десять. То у нас буде чотири, що множиться на десять, поділити на сім, що множиться на десять. Це у нас вийде сорок сімдесятих. Є? Тобто дріб чотири сьомих дорівнює дробу сорок сімдесятих. Це одне і те ж число. Ну що ж, переходимо до четвертого завдання. двадцять чотири двадцять восьмих дорівнює шість сьомих. Ну, запишемо тоді двадцять чотири двадцять восьмих. Ми можемо і чисельник, і знаменник поділити. А тут можна поділити на чотири і чисельник, і знаменник. Від цього дріб у нас не зміниться. Це дорівнює. Ну що ж, двадцять чотири, що ділиться на чотири, це буде шість. А двадцять вісім, що ділиться на чотири, це буде сім. Тобто виходить, що дріб двадцять чотири двадцять восьмих дорівнює дробу шість сьомих. Ну що ж, ось таке завдання на основну властивість дробів. На цьому вправу завершено.